Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». 303-й день триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію у Святогірській громаді. У нас на включенні Володимир Рибалкін, голова Святогірської територіальної громади. Пане Володимире, ми вітаємо вас.
Доброго дня всім. Трошки поправлю, начальник Святогірської міської військової адміністрації. Наразі, принаймні так звучить сьогодні ця посада.
Дякую вам за таке уточнення. Пане Володимире, розуміємо, що вже минув деякий час з моменту деокупації, вже, мабуть, вдалося щось відновити. Тож що вже вдалося зробити і які плани по відновленню?
Ну, на теперішній час нагадаю, що Святогірськ став окупований 12 вересня. За цей час працює мобільний зв'язок, працює соціальні служби, працюють уже підприємці, це і хлібопікарня, повертаються підприємці, які працювали в торгівлі як і продуктами, так і стройматеріалами. Також налагоджена робота завдяки міжнародним організаціям волонтерським з медичної допомоги. Світло в нас є, інтернет в нас з'явився. Тобто ми повертаємось потрохи до цивільного життя. Дуже багато зроблено насправді.
Пане Володимире, щодо критичної інфраструктури, ми знаємо, що, на жаль, громада зазнала дуже значних руйнувань, зруйновані мости, зруйновані ключові вузли. Що з ними, чи щось вдалося вже відновити або, можливо, заплановано найближчим часом?
Ну, стосовно мостів, то ми вже йдемо кроками щодо відновлення пішохідного мосту між річки Сіверський Донець, це район Тетянівка, Святогірськ. Вже проводяться підготовка документів в цьому напрямку. Постійно працюємо в поліпшенні логістичних напрямків між Святогірськом, Слов'янськом, Святогірськом. Тобто в нас є розуміння, як відновити цю інфраструктуру. Щодо води, да, це питання дуже важке, тому що фактично розбита всі потужності насосних станцій і лінії електромереж, які у нас є, вели до насосів, які знаходяться в село Сидорове. Є проблеми водопостачання і водовідведення. З електрикою наразі Святогірськ відновлений на 80%. Якщо ми кажемо про громаду, а це 12 сіл, то є населені пункти, які повністю вже зі світлом 100%.
Як вирішуєте питання щодо водопостачання?
Наразі у нас на території Святогірська є підприємець, який повністю допомагає нам з водою, з питною і з технічною. З ним ми співпрацюємо. Також міжнародні громадські організації допомагають цьому підприємцю, щоб він надавав подібні послуги.
Місцеве населення, які, мабуть, такі надважливі проблеми, з якими зараз стикаєтесь ви, розуміючи проблеми і потреби населення?
Ну, насправді наше завдання максимально комфортно провести, ну, це першочергово, пройти зимовий період, тому що дуже великі є руйнації в місті Святогірськ, є район, де він практично повністю знешкоджений, пошкоджений. Також ми підготували два об'єкта для тимчасового проживання людей, які втратили житло в громаді. У нас є попадання снаряду вже після деокупації в багатоповерхівку і 47 квартир пошкоджені. І ці люди наразі переселені на об'єкт тимчасового проживання. Ну, в принципі, наше головне завдання максимально комфортно пройти зимовий період. Наразі люди у нас зараз отримують і продуктові набори, і пелети, брикети, і дрова. Фактично ми максимально сприяємо тому, щоб люди максимально цивілізовано і комфортно пройшли зимовий період.
Пане Володимире, як ви оцінюєте на цей час, наскільки вже вдалося оцінити ті руйнування, які причинили рашисти і рашистські обстріли громаді? Наскільки це вже значний обсяг?
Ну, дивіться, давайте просто дивитися в реаліях в обличчя, тому що є приватний сектор, є люди, які виїхали ще навесні з міста Святогірська, Святогірської громади. Доступ до цих приміщень він обмежений, тому подивитися, є потрапляння в будинку, де видно з вулиці, що будинок зруйнований, а є потрапляння на задню частину дому, де фактично є, ми бачимо, що є якісь пошкоджені, щоб зайти на цю територію, треба згода з господарем. Тому дати чіткий відсоток, скільки на теперішній час все ж таки, який відсоток зруйнований, ми не можемо. Ми постійно працюємо в цьому напрямку, і з нами зараз працює архітектор, який, я вибачаюсь, архітектор, який по заявах опрацьовує всі руйнування, які наразі в громаді, підготовують акти щодо фіксації зруйнованого житла, фіксації зруйнованого житла внаслідок російської агресії. Ну і не забуваємо, що фронт ще недалеко відійшов від міста Святогірське. Періодично ми чуємо вибухи і на території Святогірська, тому говорити про офіційно про скільки ж таке руйнації, процес ще не закінчений. Після перемоги ми про це 100% поговоримо.
Не можу вас не спитати про Святогірську лавру, про культурну спадщину нашої країни. Що зараз там, в якому вона стані і, до речі, що там відбувається на цей час?
Ну, в Святогірській лаврі знаходяться приблизно 150 священників, священнослужителей, а також приблизно 160 людей цивільного населення, які ще одні ще на весенній період заїхали в лавру і ховались там від обстрілів. Є люди, які повернулися вже після деокупації, приїжджають до лаври. Тому приблизно таку. Там є і цивільні, там є і священнослужителі. Лавра є, вона там працює, ну, в принципі, вона теж зазнала пошкоджень.
Наскільки вони там значні, чи вдасться все ж таки все це потім реставрувати?
Ну, і так як я бачу, то лавра вже реставрується, туди завозиться постійно, там є туди доступ машин, і вугілля завозиться, туди завозиться і стройматеріал, і це робиться зі всієї України, так я бачу і по номерам, і по тим документам, які через мене проходять. Тобто лавра вже почала реставруватися і відновлюватися.
У нас є питання у студії, прошу.
Дякую, добрий день. Ірина Мамчур, Ukrinform. Скажіть, будь ласка, а скільки загалом зараз людей мешкає у Святогірській громаді, який це там відсоток від того, що було раніше, і скільки з тих людей, які зараз мешкають на території громади, зовсім не мають даху над головою, тобто зруйновані їхні житла?
Дивіться, Святогірська громада до повномасштабного вторгнення до 24 лютого мала 9038 людей, якщо ми кажемо про Святогірську громаду. Якщо ми кажемо про Святогірськ сьогодні, то на теперішній час в деокупованому Святогорську знаходиться приблизно 640 людей. Окупацію по нашим даним пройшли приблизно 550, тобто ми бачимо, що десь 120 людей повернулися і зараз знаходяться в місті Святогірськ. Відносно громади це приблизно около 2200 людей, якщо ми кажемо по селах, тому що в села люди масово повертаються, тому що пічне опалення, ті люди, в яких збереглись будинки, вони повертаються.
Дякую.
Ще яке питання було? Нагадайте, будь ласка.
Скільки тих, хто не мають даху над головою? В відсотковому або в абсолютно, ну, в кількість, якщо мають?
Ну, якщо ми кажемо про Святогірськ, то 69 людей написали заяви на тимчасове проживання на сьогоднішній день в будинку, ну, на об'єкті, де тимчасове проживання, але 40 людей постійно знаходяться в тих приміщеннях. Там постійно є світло, там постійно є вода, навіть годують.
Дякую. Ще одне питання.
Безкоштовно.
Будь ласка, скажіть, чи багато після деокупації було виявлено колаборантів на території Святогірської громади, і чи були серед цих колаборантів якісь відомі люди в громаді, священнослужителі, управлінці якісь, можливо? Ну, тобто, як те, що можна.
Ну, дивіться, наш самий головний колаборант Святогірська – це колишній міський голова Бандура, який зрадив не тільки Святогірська, а й Україну. Ну, на жаль, він ще не пойманий. Я сподіваюся, що закон його знайде. Стосовно всі відомі, які офіційно приймали участь в адмініструванні під час окупації, вони, звісно, покинули українську територію, зараз знаходяться десь або там під Сватово, або десь в Донецьку, або вже переїхали до Росії. Стосовно у нас є святогірські люди, які потрапили в російське телебачення в ефіри, коли там роздавали гуманітарку і говорили неправдиві дані, там давали свідчення на російських каналах. Але з цими питаннями займалася поліція, СБУ, це їхня зона компетенції, я некомпетентний про це говорити. Ну, стабілізаційні заходи відбувалися десь півтора місяця після деокупації. Ну, ці ж заходи проводять і спецслужби та і служби правоохоронні органи.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Дякую за інформацію. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Володимир Рибалкін. Саме зараз наша команда готує розклад подій вже на понеділок, тож слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!